Маразм, корупція у Теплику процвітає. Ми бачимо ось магазин «Калина», чай, кава і хатній помічник. Тут колись знаходилася просто контора райпобуткомбінату, яку викупив теперішній сільський голова село Залужжя Черевко Анатолій. От понастраїв курників без дозвольних документів, без нічого. Зараз знову виліз вже повністю аж на тротуар, почав ось строїти Бог знає що. Сільський голова Тепли, С М Т Теплик Трамбовецький Руслан Іванович належним чином не реагує. Архітектор Теплицького району Коновалюк, підробляючи документи, знаючи про незаконність цього всього шабоша, що робиться сьогодні в Теплику, продовжує підтримувати це все незаконне. Також ми бачимо сьогодні далі незаконна торгівля на тротуарі, без дозвільних документів. Це все робиться в Теплицькому районі. За підтримки нинішньої влади, яка прийшла сьогодні на крові людей, які загинули на Майдані, і сьогодні продовжують дерибанити землю та витворяти все, що хочуть. Для них закони не писані, бо той голова сільської ради, той друг голови сільської ради і так далі. Тобто, я ще раз кажу, корупція, маразм Теплику процвітає. Потрібно вже, щоб взялося антикорупційний, значить, НАБУ або антикорупційний комітет, вже навести в цьому Теплику порядок з цією корупцією, що процвітає. І це все робиться за підтримки голови Теплицької районної адміністрації. Наголошую, це друг голови Теплицької районної адміністрації. Йому все дозволено, бо влада сьогодні в них в руках. Ось так сьогодні працюють закони для простих громадян у Теплику, для панків, які сьогодні при власті, закони не писані. Для них, виявляється, що Верховна Рада не написала ні одного закону. Корупція процвітає. Браво! За це загинули люди на Майдані, за це загинули люди на, значить, на сході України, щоб отакі оборотні далі дерибанили наш Теплицький район і крали землю у людей. Ми сьогодні хотіли тут, щоб було, як в інших районних центрах, красиво, а ми бачимо, курники продовжують далі будуватися.